Най Бог прийме наш духовный труд і чтеніє Акафіста Божої Матері «Радуйся, невісто неневісная». Сама любима молитва наших православных, одна із древнійших і така любима на Афоні, на тому греческому Афоні, така же любима і на карпатському нашому Афоні, як мы называєме Закарпаття, Карпатську Русь, Малый Афон або Карпатськый Афон. Сьогодні церква споминає святителя Олександра іже з ним Константинопольськых, но одноразово і цілу плеяду святителів сербськых, і во главі із Савом Сербськым. Ці святі дуже были близькі до нас. В древні часы їхні труды, їхні посланникы часто общалися з нашими людьми в Тисодунайській котловині. У часы, коли туркы нападали на Болгарію, на Сербію, то многі болгары і многі сербы пряталися в Карпатськых горах. Благо, што было дуже сюды скоро мож утікнути, або на плотови із Дуная на Тису покластися і уже через півсуткы або вже быти у плавнях, де тепер мадярськоє село Захонь. Воно тепер сухоє, а в древности то были великі плавні, примерно 20 на 20 кілометрів, і вся наша Тиса, котра входила в плавні, вытікала дальше. І ніколи не было в горах Карпатах із-за того якоїсь повені. Во-первых, горы брали всьо, а во-вторых, вода мала де дітися. Так от, легенько было не тілько втікнути по самій Тисі, но й ще в плавнях. Наші предкы часто пряталися в плавнях, у тых, де много было воды, і коли, особливо в період, коли монголо-татары нападали, што маса людей могла спрятатися у тых плавнях, лягли в воду, а стеблом дыхали. А ведь наоборот, десь у плавнях глубокых могли спрятати сім'ю, де воїны, монголы лиш на конях были воїны. Так што інтересна історія, но нам важно, што Сава Сербськый і потом Свята Православна Церква Сербська одна з авторитетніших для нас, бо саме 100 років назад по благословенню сербського патріарха, котрый послав нам свого екзарха Досифея Нішського, была відновлена по всім канонічным правилам древня Карпаторуська, Карпаторусинська православна церква. Мы все напоминаєме, хоча наші опоненты робляться глухонімыма, што вони то не чули, вони то не знають. На ту тему навіть покладено табу. Чому? Бо треба всіх загнати в один колхоз. А мы напоминаєме, До 1945 року мы не были в складі ні Київської Руси, ні Совєтського Союза. После в 45-му році нас перевели, приєднали нас без нас, і вже у 21 января, січня 46-го року наша територія была анексована Совєтськым Союзом. І мы оказалися у Совєтському Союзі, а пізніше у складі Радянської комуністичної України. Но мы попали туды, як пише наш історик, не як беженці, не як переселенці. То до нас прийшов Совєтськый Союз, нашу територію забрав, но на сій території жив народ із выше тисячолітнім православієм і со своєю Карпаторуською православною церквою, котра після вже 45-го року стала складовою частиною як структуры Руської церкви, з 91-го Української церкви. Но якщо такоє дерзне влада зробити, што заборонить або зніме з реєстрації нашу святу Українську православну церкву, то жителям Закарпаття не є проблем вернутися в свою, котра все діє, і мы носителі тої церкви, Карпаторуську православну церкву. Но мы вже повторяли много раз, што наші люди казали: так, оно май легше вернутися в свою церкву, но в часы тяжкі гонення на Українську православну церкву мы краще бы разом потерпіли оті гоненія, щоб разом із Українською православною церквою і з усіма вірними Української православної церкви за ісповіданіє віры і получили бы і нагороду. Бо всякоє слово, котре мы потерпиме в адрес наш за віру православну, всякоє гонення, униження, суд, переслідування, увольнення з роботи, а й нині такоє є, всьо то сторицею Господом вознаградиться, якщо мы окажемося вірні церкви. І ты, Божа Мати, мы молимося акафист тобі: радуйся, невісто неневісная, благослови нас, щоб до скончання віков, доки лиш світ буде стояти, щоб під Карпатами завжди было канонічноє нашоє карпаторуськоє православіє. І якщо комусь не любиться така назва, у нас у народі кажуть: «Штось ти ся не любить, напийся холодної воды». А наша історія свята, історія церкви свята, славна і благословенна. Главноє, щоб її любити і знати. На жаль і на ганьбу, деколи такі тонкості нашої історії не знають деколи і деякі священники.
Но якщо хтось прийшов у наше Закарпаття жити, другоє діло, тым мож перебачити. Но корінным священникам, історичным русинам в Закарпатті непростительно, щоб не знати всі подробності канонічності нашого православія у Закарпатті. І вы несіть благословення в свої дома, мир вам і радость від Господа.